Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Козироги. І так, інформація на січень для вас від вашого ангела-охоронця, від вашого роду, а також від вищих сил. Що ж вам хочуть повідомити? Важливий розклад. Також, дорогі глядачі, запрошую вас на свої розклади на дві тисячі двадцять п'ятий рік для кожного знаку зодіаку, а також розклади на старших арканах, на кожний місяць свій аркан. Така своєрідна карта місяця. Записуйте, занотовуйте і змінюйте своє життя тільки на краще. І так, дивимось, що ж хоче передати ваш ангел-охоронець, ваш рід, а також вищі сили. Так, дивимось далі. Я сьогодні буду працювати на трьох колодах, але все рівно буде коротко і про головне. <clears throat> І так, ваш ангел, ваш рід, а також вищі сили. І не могла без своєї улюбленої колоди сімдесят вісім дверей. Тут є сімдесят вісім магічних ключиків, які насправді допомагають відмикати життєві ситуації. І так, ваш ангел, ваш рід та вищі сили. Дивимось, дорогі глядачі, яку ж інформацію вам відкривають. П'ятірка пентаклів, трійка пентаклів і королева жезлів. <clears throat> Хочу сказати, що п'ятірка пентаклів показує, що ви виходите з якихось складних ситуацій, і ваш ангел-охоронець вам в цьому допомагає. Тому я би вам радила слухати свою інтуїцію. В січні вам дійсно треба закрити всі кредити, борги, вам треба позбутися якихось обтяжливих моментів. І треба розуміти, що ви виходите, вже пройшли якийсь етап, ваш ангел-охоронець показує, що все буде добре, тому що трійка пентаклів – це якраз карта, коли ви виходите на новий фінансовий рівень, коли у вас іде збільшення, іде дохід, коли ви дійсно щось відточуєте, чогось навчаєтесь, або ж уже навчаєте інших, або ж у вас є команда, люди, які на вас працюють, і все, <clears throat> ви долаєте якісь бар'єри бідності, ви переходите. Насправді, ваш ангел-охоронець дійсно з вами, і ви дійсно прислухайтеся до себе внутрішнього. Сьогоднішній розклад не похожий на е, ті, що я раніше записувала для вас, тому що насправді я хотіла на початку року енергетично закласти для вас правильний фундамент, дати вам ті підказки, які допоможуть, які спрацюють у вашому житті, і ви щось зміните. Тому що, от, наприклад, королева жезлів, дійсно треба брати ініціативу в свої руки, звернути увагу на якісь деталі, а це допоможе відкрити фінанси. І так ви подолаєте якийсь непростий період, скажімо так, у своєму житті. Але важливо, що ви з цього виходите, важливо, що ваш ангел-охоронець показує мені якраз цей момент, коли у вас все налагоджується. Так, Далі, інформація, яку передає ваш рід. Що я бачу? Паж мечів. Ви знаєте, деколи вам треба бути обережнішими, бо ви можете поранити навіть самі себе. Тому що я бачу і паж мечів, і королева, така, знаєте, теж мечова карта, тому що вона з мечем, королева мечів. Ви деколи дуже холодні, хочете від усіх закритися. Насправді, туз кубків показує, що у ваше життя впускають якихось людей, будете мати нових знайомих, хтось буде створювати сім'ю, стосунки, у когось може дійсно бути народження, тому що в рід хтось приходить. І вам зараз, як ніколи, треба бути навпаки відкритими до цього всього. Пам'ятайте, що вже ваш ангел-охоронець показав, що ви проходите оцей холодний етап, що ви проходите всі ці ситуації. Тут не варто вже нічого боятися. Будьте трішечки теплішими, не відсторонюйтеся від інших, тому що навпаки приходять ті, що треба. Ваша підтримка якась, ваша велика любов. Знаєте, люди, які приходять на роки у ваше життя. Тому не відсторонюйтесь, не будьте холодними, не закривайтеся в собі, а навпаки, впускайте в когось своє життя. Таку підказку дає ваш рід, дорогі мої друзі. Так, і вищі сили. П'ятірка жезлів. Треба деколи за себе боротися, треба боротися за місце під сонцем. І якщо навіть вас не чують, достукайтесь, тому що ви говорите в закриті двері. Я сьогодні на початку говорила вам, що ці сімдесят вісім магічних ключиків насправді допомагають відмикати ситуації. І підказка в тому, що вас не чують, або ж ви настільки закрилися в собі, так усамітнились, що навіть не хочете нікому показати свої справжні почуття. І як ви маєте визволитися, якщо ви не подаєте ніяких знаків, якщо ви про себе не заявляєте, якщо ви не готові боротися за щось? Це не конфлікти, це лише боротьба. Це коли ви розумієте, що ви цього хочете і що ви будете досягати, що ви заслуговуєте на якесь краще життя, на кращі можливості, що ви маєте уже подолати якийсь бар'єр бідності або якихось зобов'язань, кредитів, боргів. Ви хочете змінити своє життя. І ось коли ви приймаєте таке рішення, мої дорогі глядачі, то ви бачите, наскільки все змінюється. <clears throat> Тут у нас є старший аркан підвішений. Дуже часто ця карта показує, що некомфортно, незручно, але людина чекає, людина терпить. Але я закликаю вас до іншого, зрозуміти, що вам не подобається, зрозуміти, чому вас не чують.
Зрозуміти, що треба за щось поборотися і не відсторонюватись, а навпаки впускати в своє життя нових людей, нові знайомства і нові можливості. Тому, мої дорогі глядачі, вищі сили вам рекомендують ще раз поміркувати над тим, що відбувається у вашому житті. І якщо вам щось не подобається, ви маєте про це заявити. Не чекайте, тому що час – це щось безцінне, чого ми ніколи уже не зможемо повернути. Е, і так, я бажаю вам лише хорошого в новому році. Е, бажаю вам е, дійсно наповнення. І пам'ятайте про те, що жезли дадуть вам енергію, дадуть вам рух вперед. Головне, щоб ви просто цього хотіли. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписки. І до нових зустрічей. Ваша Надія Краще.